З Днем Соборності тебе, моя Україна! Велична, свята моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. День Соборності України – це свято, яке щорічно святкують 22 січня від 1999 року. Цим святом відзначають проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 1919 року. Наймасштабнішим з подібних заходів відбувся 1990 року, коли українці вишикувалися живим ланцюгом від Києва до Львова та Івано-Франківська. Участь в акції взяли близько 3 мільйонів людей. І зараз символом цього свята являється саме живий ланцюг. На жаль, дітки, ми не можемо з вами зараз зробити живий ланцюг, але ми зможемо з вами зробити сумісну роботу, яка поєднає нас усіх разом. Бо ми з вами єдині, бо ми з вами українці. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку роботу. На що це схоже, малята? А вже ж це схоже на наш український прапор. І дві долоньки, які міцно тримаються одна за одну. Ніби кожен українець і кожна українка взялися міцно за руки для того, щоб показати, що ми єдині. Беремо два таких прямокутних аркуші паперу жовтого та блакитного кольору, тому що це кольори нашого прапора. Намазуємо клеєм і склеюємо. Робимо це швидко. Ось і готовий наш прапор. А тепер візьмемо білий аркуш паперу, складемо його навпіл, куточок до куточку, і покладемо свою долоньку. Обводимо свою долоньку. Тепер нашу долоньку треба вирізати. Якщо у вас білий папір, то долоньку краще обвести кольоровим олівцем. Це придасть трішки йому відтінку. Ось так.
Ось так ми обвели наші долоньки. Якщо у вас кольоровий папір кольору беж, то можна їх не обводити. І складуємо долоньки. Ось так пальчик до пальчика, ніби ми взялися за ручки. Тепер наші долоньки треба склеїти. Проводимо лінію і трішечки придавлюємо пальчики. Ось і все. Перевертаємо наші долоньки. Змазані долоньки кладемо на наш прапор. Промокуємо серветочкою. Ось і все. Всі українці міцно взялися за руки, бо Україна в нас єдина. А разом ми сильні, і ми всіх переможемо.